Персик лежить на своєму коврику, а то де б його не стелили, чомусь від нього на ньому не хотів лягати, чомусь від нього тікав. А це випадково тут під низом покривало, це лягаємо спати. Зняли з ліжка, ну, покривало, яким ліжко застеляємо. І дружина застелила це покривало оцим ковриком. І персик вмостився от вже другу ніч. Такий лежаночок в нього. Тепленький, воно плотне то покривало. Таке, от таке плотне воно. І плюс оце шерстяне. Ну, шерстяний цей коврик такий, не знаю, це як покривальце маленьке. Таке. І персик вже другу ніч сюди приходить. Вмостився з цієї сторони подушечки. Отак. Подушечка тут. А, це навіть покривало, вибачаюсь. Покривало. А, там під низом подушка. І там подушка. І персику так намостили. <laughs> Проганяє. Говорить, що ти палиш контору. Отак здалека покажу. Вмостився. Сердиться. Ну, засипає. Зараз буде спати. Наганявся, попригав, поскакав, покусався. Ну, все як завжди. Кусається, пригає, скаче. Тепер зараз вечірній туалет, вмивання і буде спати. Це столик там на столику. Все зручненько. Ну, головне, щоб на вікні. Відучаємо його від вікна, щоб на підвіконнику не спав. Так собі буде тут чалити. Да, персик? Вимивається. Красунчик. Все, персюня. Гарних снів тобі тут. На новому місці.